Всім привіт! Сьогодні готуємо пиріжки. Беремо триста мілілітрів теплого молочка, додаємо туди дрібку солі, сто двадцять грам цукру. Це буде здобне у нас тісто, дуже смачне. сім грам сухих дріжджів. І гарненько, ретельно це все перемішуємо. Мішаємо, мішаємо, щоб все розчинилося, все з'єдналося і получилась однорідна маса. Потім додаємо сімдесят грам вершкового розтопленого масла і два яєчка. Також гарненько все перемішуємо. І потім просіємо шістсот п'ятдесят грам борошна. Отак вимішуємо, потім беремо ручками, мішаємо, не лінуємось, гарненько мішаємо довго. Довго треба місити, і тоді тісто перестане прилипати до рук. Ось таке гарне тісто у нас вийшло. Кладемо його гарненько, заматуємо плівочкою і в тепле місце десь на годинку, щоб наше тісто піднялося. Через годинку ось таке тісто у нас вийшло, беремо трошки олійки на руки, на стіл і вивалюємо. Ділимо тісто на такі колобочки, скручуємо десь по п'ятдесят грам кожний. У мене вийшло, вийшов тридцять один колобочок. Викладаю ось так і теж накриваю, щоб ці колобочки трошки відпочили, хвилин десять-п'ятнадцять. Потім беру по одному колобочку і розкатую. Начинка в мене капусточка, складаю ось такі конвертики і ось такі пиріжечки в мене виходять. Це тісто підходить як і до солодкої начинки, так і до солоної. Діти захотіли ще сосиски в тісті, тому роблю ще пару штучок сосисочок. Отак от розкатую, закручую і виходячи сосиски в тісті, змазуємо яєчком з молочком, присипаємо зверху кунжутиком і духовка сто вісімдесят градусів на двадцять-тридцять хвилин. У мене пиріжечки випікалися рівно двадцять хвилин. Дивіться, які гарні вони вийшли. І сосисочки в тісті. Кстати, п-, тіста було багато, і пиріжочків вийшло тридцять одна штучка. Тому половину я ще наліпила з яблучками. Ось другий противень випікається, тут яблучка і абрикоски ще такі от гарненькі, закручені. Дуже гарні пиріжечки виходять. Дістаємо через двадцять хвилин. І просто нереальна смакота у нас вийшла. Дивіться, ці пиріжки з яблучками. Гарячі, смачні, просто нереально, вони м'якенькі, пухкі. Ці з кунжутом зверху, а всередині з капусточкою. Сосиски в тісті діти вже поз'їдали, ось одна залишилась, покажу вам. І ось ці з абрикосками. Ось такі пиріжки вийшли, тридцять одна штучка з тої порції тіста, що я замішувала. Пиріжки можна робити і солодкі, і солоною начинкою. Всім смачного!